Друзі, привіт! Сьогодні ми познайомимося із надзвичайно цікавим мешканцем тропічної Америки, який живиться переважно мурашками та термітами. Знайомтесь, це великий мурахоїд. Ця істота ніби з іншої планети. Його тіло сильно витягнуте і досягає 2 метрів завдовжки, а вага до 40 кілограмів. Тіло покрите густим волоссям, довгим і грубим. У всіх мурахоїдів довгі, трубкоподібні морди з маленькою вузькою ротовою щілиною. Вуха невеликі, округлі, очі маленькі. Передні лапи п'ятипалі, озброєні довгими і гострими гачкуватими кігтями. Особливо розвинений кіготь на третьому пальці до 10 сантиметрів. Задні лапи чотирьох або п'ятипалі з коротшими кігтями. Череп подовжений і виглядає крихким, але насправді його кістки товсті і міцні. Зуби повністю відсутні. Великий мурахоїд веде переважно нічний спосіб життя, але може не спати і в світлий час доби. Період активності досить невеликий і зазвичай не перевищує 8-10 годин на добу. Весь цей час мурахоїд займається пошуком їжі. Через довгі пазури у велетнів досить специфічна хода. Під час руху мурахоїд стискає передні лапи в кулак і спирається на тильний бік кінцівок. Він практично майже сліпий, але його нюх у 40 разів гостріший за людський. Дуже довгий червоподібний язик слугує ловецьким органом. Він змочується липкою слиною, що виділяється слинними залозами. Мурахоїди мешкають у Центральній та Південній Америці. Вони не агресивні, але вміють захистити себе. Навіть такі грізні хижаки, як ягуари, побоюються зв'язуватися з ними. Але коли сутички трапляються, то великий мурахоїд може здивувати своєю хоробрістю.
Активні вони переважно в сутінки і вночі, харчуються майже виключно мурахами і термітами, чиї споруди розривають могутніми передніми лапами. Термітники – це справжні фортеці. Їхня зовнішня частина від сонця перетворилася на тверду кірку. Але щоб розкрити фортецю, у мурахоїда є величезні пазурі. Розкривши термітник, мурахоїд просовує в отвір свою загострену морду і випускає свій довгий липкий язик, довжина якого може досягати 60 сантиметрів. Він може запускати свій язик до 150 разів на хвилину. До його липкої слини прилипають терміти та десятками потрапляють йому у рот. Кожного дня великому мурахоїду необхідно з'їдати близько 30 тисяч термітів. Рідше вони поїдають бджіл і личинок жуків. У неволі їдять навіть і фрукти. Мурахоїди ведуть одинокий спосіб життя. Виняток становлять самки з дитинчатами. Розмножуються один раз на рік. Народжують одне дитинча, якого самка носить на спині. Воно є мініатюрною копією дорослої особини і буде сидіти на спині матері вже через 2-3 тижні після народження, доки йому не виповниться близько року. Це не лише забезпечує захист для малечі, але й дає йому можливість подорожувати і вчитися у матері, коли вона шукає їжу. Зараз ці тварини стали досить нечисленними, проте, на жаль, вони не охороняються законом. Розуміння та захист цих істот є життєво важливим для збереження різноманіття тропічних регіонів, де вони мешкають. До наступних зустрічей!